Косяк, Кінг, до мене. Добре, давайте дамо німчурі спробувати їх власну страву. Мені повідомили про організацію контрнаступу союзників, і почнеться він о 4 ранку. Частина цього плану потребує, щоб ці артилерійські установки були знищені. Тому це наше завдання на сьогодні. Є заперечення? Насправді в мене є одне маленьке запитання. Скільки часу триватиме ця місія? Просто моя дружина буде вдома скоро, і я не хотів би починати те, що не зможу закінчити. Ви розумієте? Не думаю. Косяк! Ти будеш напередку сьогодні. Здивував. Мені потрібно розвідати попереду. Збери всі розвіддані, які зможеш. Запросто. Потім, коли ти збереш розвіддані, я хочу, щоб ти піднявся та знищив МГ-42, розміщені на верхньому березі. Там буде німецьке підкріплення на перехресті на сході і заході від цих позицій. Покінчи з ними. Ти хочеш, щоб я це все зробив? Коли це все буде завершено, я хочу, щоб ти пройшов через серію бункерів, які з'єднують усі німецькі табори в цьому районі. Змий всю нацистську погонь, яку зможеш знайти. Кеп, це все мені? Тоді ти зможеш знищити німецькі армійські групи Б і С. Це ж хреноліард солдатів. Тоді ти зможеш встановити заряди та знищити ці артилерійські гармати. А я отримую хоч якусь допомогу? І, звичайно, ти повинен чекати німецькі контратаки залишками Люфтваффе. Я хочу, щоб ти збив якомога більше цих літаків. Бажано всі. Є запитання? Ну, як сказати. Ніфіга собі! Що таке, косяк? Не потягнеш? Перепрошую, а ти що робитимеш, поки я сам буду перемагати в Другій світовій війні? Сер, дозвольте приєднатися до рядового косяка, сер.
Oh, nah.
Це точно дуже фігова ідея. Чесно кажучи, ти будеш баластом, чесно кажучи. Що, тільки з нянькою, косяк?
Wow.
А ти. Якого ти приперся назад? Ти взагалі сприймаєш, що відбувається? Дозвіл надаю. Дякую, сер. Здається, ви двоє нерозлучні. Схоже, у вас реально міцні стосунки, засновані на роках дружби. Ви справді забиваєте мені цю дружбу по самі гланди, так? Це буде як того разу, коли ми билися з тими хуліганами в провулку, пам'ятаєш? Ні. І так, Морісон, ідеш з ними. Ви що, жартуєте? А що, схоже, що я жартую? Ні, сер. От і добре. Погнали! Всім привіт! Вельми дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео з моєю озвучкою, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Тицяйте на дзвіночок та переходьте на інші відео.